300 тисяч гривень. Саме стільки заробив мій друг за допомогою цієї стратегії. До речі, це одна з моїх найулюбленіших стратегій, за допомогою якої я заробляю кожен день. Переходимо на нашу платформу Pocket Option, я вам скоренько покажу, як налаштувати чарт для даної стратегії. У нас буде 15-секундний таймфрейм. З індикаторів, до речі, за що я дуже люблю цю стратегію, тут лише один індикатор – це алігатор. Налаштування ми не міняємо, залишаємо такі, як є на платформі. Час експірації в нас 1 хвилина, депозит в мене сьогодні 92 тисячі, і ми будемо робити 10% від нашого депозиту суму угоди. Ось, давайте знайдемо гарну точку входу, і я вам поясню, як працює дана стратегія. Ось, друзі, я знайшов гарну точку входу, це є валютна пара AUD/CAD OTC. Давайте беремо на покупку, і зараз я вам поясню чому. Все максимально просто. В нас є три лінії алігатора, основна з яких є зелена. І якщо просто, то якщо зелена лінія алігатора перетинає червону та синю, значить ми купуємо наш актив. Якщо зелена лінія перетинає її донизу, я вам це покажу в наступній угоді, то тоді ми угоду продаємо. Все максимально просто. Так, друзі, як ми бачимо, алігатор дуже класно нам підказав, можна сказати так, куди буде рухатися актив, і ми 100% будемо в плюсі. Я сумніваюся, що буде така свічка, яка переб'є нашу угоду. Супер, друзі, 18 тисяч гривень з першої угоди. Але це не кінець, давайте зробимо ще дві угоди. Ось, друзі, ми недовго шукали, знайшли валютну пару CHF JPY OTC. Я зразу продав наш актив, зараз я вам поясню чому. Все максимально просто. Як бачимо, наша зелена лінія алігатора перетнулася з червоною та синьою донизу, і це є прямий сигнал до продажу активу. Чекаємо на результат. І те, що я казав вам на початку відео, ця стратегія є дуже крутою, тому що тут все максимально просто. 15-секундна свічка та один індикатор, який ми використовуємо. Ось друга наша перемога, знову 17 тисяч гривень. Суму я не буду збільшувати, будемо сьогодні торгувати 10% від нашого стартового депозиту. Ось, я вам показав перший сигнал, коли купляти актив, і другий сигнал, коли продавати. І давайте просто знайдемо третій сигнал або туди, або туди, і будемо вже завершувати наше відео. Дивіться, я так подумав, давайте третю угоду я вам покажу, як не потрібно заходити в угоду і коли ця стратегія не спрацює, якщо ви будете спішити. Давайте знайдемо валютну пару, я вам це все наглядно покажу. Дивіться, я знайшов потрібну валютну пару. Дивіться, йдемо на продаж. Чому? Тому що ми бачимо, що ніби зелена лінія перетнула червону, а до синьої вона ще не дійшла. Тобто ви зарано зайшли в угоду. І це є дуже великою помилкою, яка, скорше всього, приведе вас до втрати коштів. Суму я зменшив до 2000 гривень, як я вам казав, тому що, навіщо мені втрачати свої гроші спеціально? Я це роблю для того, щоб не втратили ви. Ось ми прекрасно бачимо, що трошки ми не дочекалися, коли зелена лінія перетнеться синьою, і 99%, що ця угода буде мінусовою. Але я це роблю тільки для вас, щоб ви не втрачали гроші.
Ось так, як я вам і казав, друзі, я все роблю тільки для вас і показую, коли в угоду заходити не потрібно. Майте собі на увазі і використовуйте ці знання. Давайте ми зафіналимо четвертою угодою, будемо працювати правильно по цій стратегії і зробимо її плюсовою. Шукаємо наш актив. Ось ми знайшли гарну точку входу, валютна пара AED CNY OTC. Як бачимо, зелена лінія алігатора перетнула і червону, і синю, і це є правильна точка входу в наші угоди. Ось, і ця угода має бути плюсова. Я повернувся до нашої суми в 9 тисяч гривень, тому що я впевнений в цій стратегії. Прекрасно, третій наш плюс, знову 17 тисяч гривень. Як ви могли бачити, 25 тисяч гривень ми заробили всього лише за 5 хвилин. Але це якщо дотримуватися всіх правил. Також не забувайте, що в мене є мій безкоштовний телеграм-канал, в якому є повноцінне і, головне, також безкоштовне навчання, в якому є нові унікальні стратегії та сигнали. Друзі, всім гарних вдалих угод, до зустрічі!